Красота, це просто. От підтягнути.
Може, так не може?
Ну, отак твердо. Твердо сидять.
Тебе на дорозі.
Ну, десь тут ще один.
Ага. А ти тут ще.
Ага, не. Ще й тут. Яй, оце грибниці. Я собі уявляю, що там в секретному лісі. На моїй грибничці. Якщо вона прокинулась, то це буде просто, просто вау. Трошки збираємо грибочки. А тут бач загнив чи що? Був перший маяк, а потім насіяв, насіяв ти.
Не знаю, ну щось.
А тут далі цвіте земля. Тут ще може бути файно.
Ну, а де?
Це жир жирний.
Наташка, ти тут все любиш збирати. Гриби.
Ага.
На цьому горбику. Оце. Оп! Хотів утекти, не вийшло. Не вийшло. Всім привіт! Ми у Карпатах, справжніх Карпатах. І починаємо нашу грибалочку. Ось подивіться, яка красота навкруги. Зараз будемо збирати грибочки. Вже знаходимо перші грибочки. Які гриби сховалися гарні. Що там, нічого нема? Чи на сушку, чи не на сушку? Ні, не на сушку.
А?
Класний, ні?
Угу.
<laughs> Ну таке є.
Ага.
Оце те, що треба. Це те, що треба, десь там. Олені бігають, збирають гриби в маскировці.
Все, давай.
Як?
А ти такий худенький він.
Нічого, нормально. Бачите, грибні тури заказала людина, а ну подивіться, щаслива чи ні?
Щаслива.
Потратила купу грошей, але щаслива. Давай, Наташка, мотор.
А то далі, дивись. Дивись.
Яй-яй-яй. Зараз тут треба рілс знімати.
Ну.
Угу. Бінго! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11.
Дивись.
Отакі грибні тури можете замовити. Ведемо в секретні місця в Карпатах. Дивись. Просто треба подивитися на це чудо.
Ну, клас.
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
Зараз ми перерахуємо, скільки ми грибочків назбирали на одному місці.
І тут два.
І там два. 19. Ну, знайдіть ще 20-й, так аби ми вже закрили скептикам роти, що нема грибів в Карпатах. Тут, бачите, всілякі різні ростуть грибочки. Всілякі. Так, задача у нас знайти 20-й гриб, щоб ми вже спокійно собі йшли далі. Чи знайдемо, чи ні, дивіться, ми тако піднімаємо, а тут грибочки. Ось такий червонячок знаходив. На тоненькій лапці, але і то добре. Пішли гриби у Карпатах. А подивіться, який красень. Один, другий загорів, і третій, четвертий. Гарні, гарнюники. Тут п'ятий, шостий. Яка красота. Отакий грибочок ми знаходимо, кладемо його до кошика і рушаємо далі. Червоняк. Красноголівець. О, цей чіткий.
Угу.
Здоровий. Тут ніхто не йшов, якщо вони його лишили. А тут гарантія би забрали, би були люди. Знаєте, як у лісі мух ловлять? А так стрижуть, потім мухи налипають. Така мухолапка. Лента для мух. Каже, що нема грибів. Та такі карамболики. Карамболики такі.
Мені цікавий маневр п'яний. От то ж вчора.
Я кажу, там такі гриби, йди дивися, бо там гриби сильні. Каже, нема. А я тут хап. Отвлекаючий маневр. А де ці красавельчики. Йой, то ще тут. Бомбалики. Ой, і тут. 2, 3, 4, 5. Красота.
Попанський?
Так. Це Сатаневич лікар. Той, що дідовий зуб вирвав, не той, що треба.
Це такий синий, як ти кажеш, знаєш?
Так. Ну. Каже, мене цей зуб болить. Вирвав, дід пішов додому. Знову зуб болить. Приходить, каже, ви мені, я казав, що ви не той вирвали. То нічого, ще вам цей вирвем. От такі гриби сатанинські. Зараз ми в прямому ефірі знайдемо гриб. Бо я цій людині сказав, що тут грибниця.
Та, була. У 21-му році.
Було колись. Ще як дід жив. Ти просто не туди побіг. Я просто не хотів би ти знав, де грибниця. Я відвів туди, ти вже мав десь далі побігти. Добре. Ти біжи, там гриби є. Там сильна грибниця. А ми тут будемо зривати зараз. Такі от гриболики.
Є?
Це людина перевіряє. <laughs> Трошки не добіг.
Він мене хоч не Весь. Це ж лапацюра.
Ну. А то десь тут во. Чи не видно звідти?
Зараз. Пущуся.
Давайте, спускайтеся.
Ну, весь які класні, три штучки.
Ну, красота. Ось такі чудові грибні подорожі. Тут збираємо грибочки. Наташка там що збирає ті, що ми знайшли. І рухаємося сюди далі. Владик каже, що знайшов гриб дня. Це буде щось неймовірне. Ви готові це побачити?
Вон, бач?
Ого!
Ось ось один є.
Але класно!
От один. От два братика. Ось здесь гарно.
Яй-яй-яй! Але красота, та ти що? Ох ти що?
Ось два один.
А там?
Ось два два. Є тут.
Ну, яй! А то й, але там гарно.
Тут чи не тут?
Але гарнюсики. Але гарнюсики. Хо-хо. Оце гриби. Це бомба. А ну зараз.